Йоу, друзі, всім привіт, з вами Шторм або Фенікс, називайте як хочете, і сьогодні ми продовжуємо виживати на нашому улюбленому одному блоці в Майнкрафт номер вісім. Це вже восьма серія одного блоку, ви можете в це повірити. І за цей весь час дивіться, що ми зробили. Ой, давненько мене тут не було. Мене не було, можна сказати, майже місяць. Але нарешті я вернувся до мого прекрасного... прекрасних ягід. Так, до моїх прекрасних ягід. Або одного блоку все разом, боже, мене тут не було. Як я забув ностальгірувати тут на самому одному блоці, копати тут блоки, мене вбивають, я їх убивають, я вже, можна сказати, майже це все забув. Давайте добуваємо ці прекрасні ягодки. Вони тут виросли ще як багато, вже стак майже, охренеть. Кірку в зуби і добуваємо блок. О, блок води, так, і вроді так треба забирати. Е, е, о, божечко! Господи, я наподився, друзі, я вже думав, що я впав. Ви розумієте, якби я впав, <laughs> всі мої ресурси впали би в долину, було би не дуже приємно. Ого, золотий блок, нічого собі, це круто, це дуже добре. І давайте заберемо цю воду. О, доски, доски, але, в принципі, так, так, кораблі, кораблі є в морях, тому і риби також є в морях. Але ми на них звертати увагу.
А ти ще хто?
Я надіюся, тобі тут буде приємно. Так, тут небагато місця, але тобі стане, <laughs> черепахо. Так, і, і в нас пішов дощ. Як приємно! Я лише зайшов повиживати, відзняти це відео одного блоку, якого вже майже місяць не було, і тут душ. Божечко, ще й тебе бракувало. Так, ми якось маємо цю жабу болотну вбити, щоб вона у мене тут не стрибала коло мого будинку. Ху, чуть не стрільнуло. У мене так мало сердечок, то господи, вже піди звідси. Так, ні, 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 попадати до мене не треба. Або с... Правильно, правильно ти зробила. Сама падай туди в долину, щоб я тебе не бив. Не очікував я, звісно, я ж забув, що це у нас, як сказати, ва... біом водний, а тут цей страж водяний. Так, зато ми вик... випили молочко і ефекту більше немає. Давайте продовжувати добувати блок. Не тут так сразу знов появилася ще одна чучундра величезна, і в неї наміри мене точно вбити. Господи, як вони вже задрали мене, скільки можна? Ви... О, ні, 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 будь ласка, ні, ні, о, як ти вдарила сильно, ти зараза водяна.
<laughs> Ну навіщо мені знову мене це втома? Все, я її вбив, знову випиваю молочко, набираю знову води. І так, так, у мене появився тут дельфін, якщо хтось не знає. Сподіваюся, йому тут комфортно. <laughs> А якби я там був, мені би не було дуже комфортно. Давайте продовжуємо добувати цей блок і, можливо, буде якась наступна, скоріш за все, фаза. Я надіюся, звісно.
Знову ти.
Як думаєте, друзі, що я зараз буду робити? Можливо, вже догадалися, можливо, ні, але я зроблю воронку. Е, там, де, як знаєте, мені зараз треба дуже багато камню. Ось дуже багато, і воронка з скринею мені в цьому допоможуть. Зараз я підкладу коло лави і буду собі спокійно добувати блоки камню, і вони згорати не будуть. І це буде дуже добре. От таке я зробив, я надіюся, що це робить, а можна зараз навіть перевірити. Давайте щось кинемо, давайте блок землі кинемо і в скрині це є, все дуже добре. Тепер в нас блоки камню не будуть згорати, і це мені буде дуже допомагати. Е, бо зайві блоки камню точно потрібні. Так, дивіться, зараз у нас це є, і зараз у нас буде робота камінщиком. Надоїло мені вже добувати камінь. Все, все, досить на мене на сьогодні. Я добув тут два стаки камню. Два стаки камню — це скільки я добув? Я десь добував, ну, двадцять-тридцять хвилин, десь ці два, два стаки, а може й менше. Я не знаю, я не рахував. Але мені надоїло, я не люблю сидіти на одному місці, я люблю ходити. Вгадайте, що я йду робити. Правильно, правильно, я йду забирати у моїх бджіл мед. Дуже страшна робота. <laughs> Дуже-дуже, друзі, страшна робота. Це треба бути дуже акуратним. Забрати і тікати, тікати. Я бачу, там три бджоли за мною ганяються. Закриваємо двері і... і... Так, привіт, такі бджілки. Лиш не кусайте мене, щоб не померли. Мені цього не потрібно. Продовжуємо робити ту саму роботу. І давайте заберемо з цих ящиків мед теж. Все, закриваємо. Закриваємо! Ху-ху-ху-ху-ху. А що так багато? На превеликий жаль, одна бджола мене таки вкусила. Навіть не одна, а можна сказати дві. І мені зараз цих бджілок дуже жалко, бо це їхнє зараз останнє життя, можна сказати. Зараз вони помруть. Це дуже сумно. Блін. Я допустився такої помилки, я не зміг забігти додому, і одна бджола вже померла. Як бачите, це одна, що літає. Зараз вона теж, на жаль, помре. Як би не хотілося. Ну чому така механіка придумала, що якщо бджола жале, то все. Вона вже більше не буде працювати, а буде вже помирати. Це якось по-дурному придумали. Але це змінити вже неможливо.
Бувай, бджілко. Я також не забуваю, що мені пора працювати. Треба добувати цей блок. Треба більше блоків, треба більше матеріалу. Було би добре, якби земля, земля випадала, а тут вже і земля і не буде, на жаль, друзі. Бо мені би чимось розширити блок, але вже нема чим, бо вся земля, яку, яку ви тут бачите, це вже і останнє. Нарешті я дочекався. Тут спрут помер, <laughs> не зважайте уваги. Вже нарешті фаза. Я не знаю, по суті, яка буде фаза, але нарешті, бо цей один блок води це був дуже довгий, дуже великий. Не знаю, скільки там матеріалу назбиралося з цього, але він був дуже довгий і дуже смерте. Боже, як я напудився, друзі. Так, я так розумію, це у нас пе... пекло. Так, ні, мене, друже, вбивати не потрібно. Хоч ти міг зараз мене вбити. Давайте ліпше підемо і заснемо. Поспимо чуть-чуть, бо я не хочу. Зараз ще й монстри якісь появляться. Подивіться, які ці скрині бардак. Тут повний хаос, друзі. Я знову, друзі, тут і мене знову чуть не вбили. <laughs> Як я обожаю Майнкрафт просто. Так, ви мене бісите, а ну геть звідси. Я не люблю, коли ці спавняться з цим, з цим, з цим, як це називається, цей дядькою, що спавниться тут, але зато з тих твоїх хлам випадає речі, наприклад, шкіра і поводки. Так, давайте знову добувати цей <laughs> прекрасний блок. Це перший зараз, це зараз буде перший раз, як я добуваю цей блок. Буде жорстко, я надіюсь, що нічого не заспа... Знову. Ти що, іздіваєшся з мене? Ідеально. Просто супер бомбезно, просто ідеально все. Е, о, господи, божечко, матінко різно, скільки можна вже? Не пугайте мене, будь ласка. Так, так, давайте все, що думаємо, це, я так розумію, з... Е... О, боже, що за діч? Що за свиня? Мать ти моя женщина, та доста вже мене вбивати! Де це свиня? Ти моїх бджіл не вбивай, ти, зараза! Воно, ви бачили? Вона вбила мою бджолу. Прийшли, зраші параші люди, навіщо мені вас? Так, я, можливо, зробив велику помилку, що вбив цього пігліна, але мені вже чисто байдуже. Вони мою бджолу вбили, господи боже, як... Тепер вони спавнитися не будуть. Ще й зламав я блок. Як мене задовбали це. Я, я сподіваюся, не будуть появлятися ці зогліни, бо зогліни дуже потужні. Ви бачили, вони з трьох ударів мене вбили. Це, це трешак. Тому я взяв на всякий случай з собою щит, він мені точно знадобиться. На магмокуб. І... <laughs> Магмокуб, як я вас ненавижу. Я, чесне слово, я їх ненавижу в пеклі. Я просто їх ненавижу. Ці стрибучі зарази! Також треба подумати, чи потрібні... чи потрібна мені лава. Я думаю, що лава мені точно знадобиться. Так, е, заберемо ще це.
І давайте знову продовжувати. Я сподіваюся, що нічого поганого не з'явиться. І нічого поганого мене не вб'є. О, скриня. І в скрині є магмокрем. І е, факели душ. Якось не факели, а смолоскипи душ і залізо. Ну, приємний бонус. Так, друзяшки, наступила ніч уже. І я знов іду продовжувати скопати цей жахливий блок. Так, м, так, знову лава, лаву, ми знаємо, як забрати. І тут, я сподіваюся, нікого не буде, щоб мене ззаді мене хтось вбити. Бо мені не потрібно зараз вмирати, я вже повмирав пару разів. О боже! Що ти зробила? Ти зірвала мені блоки! Ти... Я тобі помщуся, ти заразу, я тебе вб'ю, я тобі клянуся цим блоком, і що я тебе вб'ю. Боже, у мене ліс палає. У мене палає моя... мій сад чи якось там. Господи, ви розумієте, що це саме найгірше, що могло зараз тут бути. Це гаст. Він мені тут зараз все знищить, що тут є і немає. Це, це повний треш. О, ні! Це буде дуже довго. Я думаю, що треба відходити. Треба швидко переспати ніч. Щоб моби ніякі не появили. Може, ця штука знищить цей гаст. Господи боже, навіщо мені це? Що за прокляття? Так, ненавижу пекло, ненавижу ражу парашу. Де, де та штука? Де та штука літає? Гос... У мене все горить! У мене блок горить, у мене дерева горять. Боже, все тушити, все тушити! Давай, давай, рискни своїм життям. Я тебе вб'ю, я... Я що казав, я тебе вб'ю, все, цей гад, гадини більше немає. О боже, що воно зробило мені? Дивіться, у мене з лісу лишилося оце, воно мені все зірвало, мені все це зірвало. Один вулик зірвало. Я надіюся, що бджоли живі, бо якщо ні, то я буду проклинати цю рашу парашу назавжди. Я так її проклинаю <laughs> кожного дня. Ох, все, так я все потушив. А тепер чим це все залатати? Я не знаю, в мене нема блоків землі. Друзі, фокус. І все чисто, нема ні дерев, нічого, просто пустота, друзі. Я все зібрав, дивіться. Е, так, я думаю, що давайте ще й це дерево збриємо. Навіщо воно вже тут мені? Ця береза так стоїть вже сто років тут, вже стара. А вона мені тут навіть не мішає, але мені зараз нема що робити, тому я її зараз збрию. Давайте зламаємо ці останні блоки, зламаємо цю стовп берези і все. Господи Боже, все поломане в мене. Я ненавижу це. <laughs> Я ненавижу своє життя. У мене навіть місця нема, друзі. У мене все заповнене в моєму інвентарі. Давайте викинемо, викинемо те, що мені зараз не потрібно. Оце, оце, і оце, і оце, і буде чуть більше місця. Ні, це потрібно. Треба ще засаджувати назад дерева.
Д- Ну, давайте святогриб, давайте це, ну давайте поводки в мене є десь в скринях. Так, все. Забираємо і йдемо до нашого складу. Для вас секунда, а для мене мінімум година. Дивіться, що я зробив. Я відновив це все, вже все, у мене були кістки, я всі ці дерева підростив. Також в мене і появилося чуть-чуть, ну небагато, але ферма. Я розв'яжу корів, бо треба багато санів в Майнкрафті мені потрібно. І також я створив скриню, де є матеріали до наступного відео. Я надіюся, що в наступному відео, номер дев'ятому, я вже зроблю собі нормальний будинок, бо вже восьма серія, а я живу в якомусь складі там. Ну що, друзі, пора закінчувати це відео. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви поставите свою подобайку і підписку. Я старався дуже сильно. Дякую всім за перегляд і всім пока, друзі. До зустрічі!